Бути європейцем, європейкою – що це означає для нас, українців? Не смітити на вулиці, берегти довкілля, платити податки, жити у мирі з сусідами, боротися за свої права і свободу. Відповіді на головні питання українського вибору шукали школярі, учасники конкурсу есе «Я європеєць». Другий рік поспіль учні пробують свої сили в цьому конкурсі, який проводить посольство Литви в Україні та Всеукраїнська молодіжна організація «Серце до серця». І для багатьох членів журі творчі роботи молоді стали відкриттям яскравих талантів – публіцистичних, поетичних, філософських.
Тут найважливіше навіть не що в тих роботах, там завжди правильні речі написані. Важливо, що діти це роблять за власним покликом, що вони є активними, що вони цікавляться. І от якщо ми шукаємо десь там от взірці якоїсь Європи об'єднаної, оце вже є об'єднані європейці.
п'ятсот тридцять чотири роботи надійшло на конкурс цього року. У багатьох авторів есе утворилися цілі команди підтримки з учителів, однокласників, рідних. Приміром, Андрієві Бондаренку з Лохвиці відредагувати написане допоміг брат Іван, студент вишу.
Я б просто написав свою думку про те, що я думав про Європу, про нашу країну, що мені подобається жити так, як я живу, і стремитися до чогось лучшого.
Неочікувано було від свого брата, якого я знаю багато років, почути таку, прочитати таку думку. Тому я дійсно думаю, що наша молодь не втрачене покоління, незважаючи на те, як її називають.
Кожен з учасників обрав свій шлях написання твору. Хтось заглиблювався в історію та класичну літературу, хтось аналізував новини і громадську думку, хтось описував власні спостереження і відчуття.
Ніби приходить муза, і вона дає натхнення, і всі думки виливаються на папір, і створюється твір, і просто ну, неможливо здержувати сліз, оце пишучи його. Дійсно було дуже важко, але коли написала цей твір, ну, навіть не уявляла, що все може так бути.
Аліда Палій з райцентру «Гвіздець» у своєму есе згадала слова Славка Вакарчука про те, що треба дивитися на Україну як на землю дітей, а не батьків. І тоді все в нас буде гаразд.
Кожен з нас в душі європеєць, і потрібно насамперед збудувати в себе в країні маленьку Європу, щоб потрапити в неї і зробити прекрасний світ.
Да, мы рады, вот это, такие конкурсы дают возможность больше понять и выразиться украинцам, что такое Европейский Союз, и мы очень поддерживаем эти такие конкурсы и будем поддерживать. И мы очень рады, что дети поедут и в Литву, и через, через Польшу, они увидят две страны.
Народна дипломатія якнайкраще зміцнює містки між Україною і Литвою, давнім надійним партнером нашої держави в Європі. п'ятнадцять переможців цього конкурсу навесні поїдуть до Литви, решта плекатимуть надію на перемогу наступного року.